Ми з білочкою, качечкою та зайчиком розпаковуємо вашу посилочку. А ви знали, що є така примета побачити рижу білку — це до золота? От зараз ми це перевіримо. Так, у нас тут є, і зараз ми візьмемо болгарочку або ножичок від Дніпро М, розкриємо і подивимося, що всередині. Ми вже відкрили посилочку і достаємо, що в нас тут є. Як я і казав, у нас тут надії на... А тут пусто! Хотів би я так сказати, але ні. У нас тут є пакетик, а в пакетику те, що нам нагадала білочка. Це золото. І тут його дуже багато різного, якісь пластиночки. Зараз будемо все стріляти і перевіряти, які тут проби. А тепер перевіряємо пробу кожного кусочка золота. Цей найбільший шматочок — це у нас дев'ятисота проба. А зараз швиденько прискорюємо відео і перевіряємо бігом всі кусочки. Уже все перевірили, і ось такі проби тут вийшло. Від дев'ятисотої до дев'ятсот шістдесятої. Абсолютно все різне. І на кожний кусочок різна ціна. Зараз будемо все важити, робити звіт і скидати людині. І скажу, на яку суму вийшло тут у нас посилочка. А загальна сума цієї посилочки у нас, друзі, шістнадцять тисяч сімсот сорок одна гривня. Ось такі маленькі шматочки золота на дуже велику суму. А ми любимо вас і ви найкращі.